Існує потреба передати великі файли з телефона, наприклад, на сервер. В даний приклад я покажу на своїх відео. Це моя розмова з дружиною, я хочу передати їй, щоб вона змонтувала. Так от, вибрали ми Google Drive, 100 гігов є вільного місця, я через нього хочу передати. Для цього ми використовуємо Explorer для показання проблеми. Вот, выбираем папку куда, выбираем видеофайл, нажимаем копіювати, говоримо, і все. І от воно пішло копіювання. Но якщо ви подивитесь, що я зараз передаю через Wi-Fi. Якщо я відключаю Wi-Fi, щоб воно могло перекинутися на мобільний інтернет, то воно предлагає чи пропустити, чи повторити заново. Бачите, копіювання почалось заново. І ще раз давайте. Відключаю мобільний інтернет, включаю Wi-Fi. Знову та ж сама проблема. Знову копіювання почнеться заново. Воно не догружається з того місця, в якому почалося. Як устранити цю проблему, щоб у нас була дозагрузка? Знайшов таку програму, називається Mega.nz. В Play Market, відкриваєте Play Market, пишете Mega.nz, там реєструєтесь, відкриваєте цю програму. Ну, зареєструватися треба обов'язково. Я вже зареєстрований. Все, потім далі що? От нажимаєте оцю кнопочку, оцю, бачите, оцю букву М. Нажали. Вот мы вот попадаем в такое менюшечку. Нажимаем плюсик. Вот давайте еще раз. В данное время вот тут будет плюсик. После этого плюсика нажимаем Upload. Вот. Upload. Нажимаем Upload Files. И находим наш этот вот великий файл. Я просто нажимаю. Так, великі файли. Цього тижня не треба. Screen Recorder. Сейчас, хвилиночку. Щось неправильно йде сортування за змінами не та або за розмір. Спершу більше. Вот, 1,9 гігабайтів наших. Я знову нажимаю його. Іде процес. Іде процес завантаження.
Оце треба почекати. Обов'язково оцей процес треба дочекатися, не закривати не програми, не виходити, не пройде цей процес. Це дуже важливо. І бажано не переключати інтернет. А далі ми. Вот. А тепер саме головне. Вот у нас появилась наша вот такая вот штучка. Загрузки. Вот типа пошелся файл загружать. Вот. Вот можно увидеть, с какой скоростью он загружается. Вот, если вы обратите внимание, есть. Да, что-то я не очень красиво малюю. Вот с какой скоростью он пошел загружаться. И теперь можно отключать Wi-Fi, включать мобильный интернет. Видите, я переключился на мобільний інтернет, а воно відео все одно пішло догружатися. Как бы нічого не зупинилося. Давайте я перейду на Wi-Fi, покраще возьму. Сейчас підключуся до кращої мережі даже. Вот, а Олечка 5G вообще, чтобы скорость была крутіше. Вот, переключились, отключились, даже мобильный интернет отключились. И смотрите, скорость увеличилась, а оно не оборвалось, воно не почало заново загружатися. Це каже о том, що наші великі файли будуть самі дозавантажуватися в програмі Mega.nz. Так, снова нажмем Reset. Я вот, например, хочу поділитися, щоб з цією фоткою. Ну, щоб не чекати нам, скільки там буде завантажуватися це відео. Хоча воно вже, ну, видите, падає то більше, то менше скорость. Ну, пусть так буде. Я хочу поділитися оцією фотографією. Нажимаю три крапочки. Вот. Нажимаю три крапочки. Так. Get. Потом еще такую функцию get link. Get link. Нажимаю get link. Чекаю процесс. Говорю, не надо, окей, без никаких криптовых этих вещей, это типа, ну, пароль безопасности, еще что-то там, без него. Просто копіюю оцей лінк, нажаттям оцієї кнопочки copy, copy link, і відправляю тому, з ким я хочу поділитися. І він просто відкриває і може скачати. Ну, давайте ми відкриємо цей лінк в от так от. Давайте подивимось, як воно відображає.
Вот. Это я зайшов в режимі інкогніто, щоб подивитися, як відображає то моє посилання, яке, щоб я мог скачати. Вот создается линк, видно, идет обработка. Если вы обратите внимание, вот. Чекаємо. Чекаємо. Вот. Якобы отобразилась моя эта вот картинка. Берем версию для компьютера, и вот я могу, по сути, ее скачать. Завантажити. Вот, типа download и скачать. Ну вот даже эти вот фотографию, яку я хочу скачати, даже отобразилась. Так що ми повертаємося в наше відео. Смотрим, сколько загрузилось наше. Да, скорость не дуже висока, але завантажується. І саме головне, що я можу перепригувати з мобільного інтернету на Wi-Fi. Я можу просто поставити загружатися і забути, що воно загружається. Головне, коли ми отак от сворачуємо окна, щоб я не свернув сам Mega.nz цю програмку. Бо якщо що я сверну, вот так от, смотрите, я свернув, все, воно вже не завантажується. Поки заново я не відкрию цю Mega.nz. Mega.nz. Ну, воно все одно, тільки ви відкриєте, воно піде з того місця, де ви там завершили завантажуватися. Так що от такий от маленький відеообзорчик, як завантажувати файли через додаток Mega.nz. Ой, давайте вот уберем. Через додаток Mega.nz. Довольно интересный додаток вийшов. А, Wi-Fi, извините, видите, не Wi-Fi, не Wi-Fi. Вот додаток Mega.nz. Так що користуйтесь, кому це було корисним.